В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро.
О, Мати Божа, ми твої діти, тобі сьогодні приносим квіти, тебе благаєм, поклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим. Прийми нас, мати, під свій покров, тобі даруєм серце і любов, від нужд і горя нас збережи, в лиху годину нам поможи.
Кожного року, чотирнадцятого жовтня, увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю і надією вшановує Пресвяту Богородицю. Свято Покрови було найбільшим святом для наших предків – козаків. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і так щиро й урочисто відзначали це свято, що впродовж століть в Україні воно набуло ще козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова. З дві тисячі чотирнадцятого року свято Покрови в Україні відзначається ще День захисника України.
Це свято пам'яті про наших гордих предків, які вогнем і мечем боролися за незалежність рідної землі. Свято шанування козацької доблесті і відваги. Це день всіх героїв сучасності, наших воїнів, які мужньо захищають нашу батьківщину.
День захисника України, мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
У боротьбі за волю України віддали своє життя кращі сини і доньки нашої держави. Нас вбивали, нищили голодоморами, вивозили до Сибіру, садили по тюрмах. Але українська нація нескорена і вільна. Нинішня війна – це ще одна трагічна сторінка нашої історії. У війни безжальні очі, у війни свій рахунок, своя страшна арифметика. Вона, як і усі попередні, несе смерть, каліцтво Війна одягнула в жалобу тисячі сердець.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і гудять гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а вишневій моїй Україні. Саме зараз її земляки рідну землю від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Багато синів нашого селища та нашої громади пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася російська збройна агресія. На жаль, тоді біда не оминула наше селище, яке віддало найкращих своїх синів Мар'яна Корчика, імені якого наз-, названа наша школа, та Богдану Слободу. Багато наших краян захищають рідну землю від російських окупантів. Сьогодні найкращі з кращих віддали своє життя за нашу волю і свободу.
Вони співали "Ще не вмерла" і вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат йшли на смерть.
Вони у битві чесно полягли, а іншого ні, ви, ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їх болить війна, яке у них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трохи вдачі світлої, простої, і в час зрад страшних, і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Тисячі родин втратили спокій і сон, шукаючи безвісти пропалих на війні воїнів. Не одна згорьована мати визирає з вікна з надією побачити свого синочка, а його все немає та й немає.
Немає любові сильнішої від материнської, немає нічого святішого, ніж материнська молитва.
Ти, солдат, тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Мамо, пробач за мою стрімку вдачу, вибач, рідненька, я вже не прийду. Мені не болить, я від болю не плачу. Я зараз душею до Бога іду. Ти вибач, не плач, твої сльози тримають мене на землі, а мені вже пора. Мене побратими із Богом чекають, і зірка на небі моя вже зійшла. Матусю, пробач, що закрив рано очі, я прошу, тримайся, тебе я люблю, світитиму з неба тобі я щоночі, і інколи ще у вісні я прийду, прийду, щоб ще раз тебе міцно обняти, бо ти найдорожча в моєму житті. І те, що не встиг на прощання сказати, спасибі за щирі молитві святі.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. Ми не дозволимо нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми встоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земних поклонів схилиться калина.
Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю героїв, котрі загинули за волю України, і тих захисників, які віддали життя за нашу землю сьогодні. Ми низько схиляємо голови перед їхнім подвигом та патріотизмом. Прошу хвилиною мовчання вшановувати їх пам'ять. З перших днів війни на допомогу нашим захисникам прийшли їх ангели-охоронці, волонтери, часто забуваючи про страх та небезпеку, долаючи тисячі кілометрів, поспішають вони на допомогу нашим воїнам, забезпечуючи їх усім необхідним.
Посланцями від Бога сьогодні є мільйон добровільних людей, і без них ми були б у безодні. Все на плечах твоїх, волонтер. Ти солдату знайшов черевики, каску, ліки, бронежилет. Він спасибі промовив велике. Ти готовий знайти й кулемет. І шукаєш, шукаєш, шукаєш все, що треба для наших солдат. Відпочинку ніколи не знаєш. Ти як ангел, як дух і як птах, від утоми складаєш ти крила і питаєш у Бога, за що? Десь на тата чекає дитина, волонтер, як не ти, тоді хто? Підіймайся, прошу я, мій друже, Бог не лишить тебе у біді. Ти потрібен нам дуже і дуже, нашим хлопцям і нашій землі.
Наш край багатий людьми з доброю душею та щирим серцем. Від усього українського народу щира подяка вам, шановні волонтери, за добро, яке ви робите.
В тривожний час не просто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там люди гинуть, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою, на них чекають вдома їхні мами? Благаю, припиніть вже цю війну.
Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищають зараз Україну, хто на війні, но в іншому житті.
Сьогодні ми просимо у Бога миру для нашої держави, щоб врешті закінчилася ця безглузда війна.
Господи, врятуй мою країну від смертей, від лютих ворогів, ненависті і битви. Спаси і захисти наших дітей від куль безжальних силою молитви.
Вкраїно, богине, Вкраїно, кохана, молитва боляща, розтерзана рана, я лину до Бога, бо вмію літати, я вмію молитись, я буду благати за тебе, Вкраїно, за тебе, свободо, за долю пресвітлу вкраїнського роду. Я вірю, Всевишній і Діва Марія почують молитву, молитву надії.
Не подолати нашу Україну, не розламати і не похилити, допоки живий український народ. Господи святий, Господи всемогутній, дай силу українському народу захисти свою державу, визволи нашу землю від окупанта.
Не дамо в образу нашу землю рідну, бо усі ми разом покрокуєм гідно. Буде жито спілим, буде небо синім. Слава бійцям нашим, слава Україні!
Я так хотіла, я так чекала, коли вже зацвіте весна. І я не вірю, і як так сталось, що розпочалася війна. Знаю, ми будемо боротись, навіть якщо у нас один єдиний шанс, як же не пізніли ворота, а в мене так болить душа. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Воля і мова солов'їна, цього ніхто ніколи в нас не забере, бо ще, бо ще не Вмерла Україна і ніколи не помре. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів.